Добрий день чи вечір, шановні колеги. Колись, коли я починав ще студентом, то корифеї української анестезії периферичних нервів казали, що якщо нема парестезії, то не буде аналгезії. Зараз це вже не так. Зараз ми можемо надати більш людяну допомогу нашим пацієнтам уві сні. Конфлікт інтересів існує в моїй доповіді, він пов'язаний з національним надійним виробником, тому що свій до свого по своє. Седація – це спричинене медикаментами пригнічення усвідомлення пацієнтів, пацієнтом навколишнього середовища. І ми хочемо, щоб пацієнту було комфортно, щоб йому не боліло, не було неприємних відчуттів, щоб у нього не було психологічного дискомфорту, щоб ми могли контролювати його поведінку, не прив'язувати і щоб він швидко відновився. Регіонарна анестезія. Переваги всім добре відомі з точки зору пацієнта. Можливість неспання або мінімального спання, ранній контакт з родиною та ранній прийом їжі. Для анестезіолога також багато бенефітів – це серцево-судинна, дихальна стабільність, зниження тривожності, швидше відновлення пацієнта, коротший термін перебування в лікарні, нижча вартість. Існують і недоліки. При регіонарній анестезії у свідомості пацієнт може відчувати біль у місці проколу, страх від того, що його будуть колоти, дискомфорт при тривалих процедурах, якщо треба лежати в якомусь фіксованому положенні, і спогади неприємні про процедуру. Ну, при опитуваннях пацієнтів виявляється, що загальна переносимість регіонарної блокади краща із седацією, ніж без неї. Так, пацієнти з блокадою верхньої кінцівки для операції на кисті казали, що вони були б раді отримати ще раз таку саму послугу під сном. А в косметичній хірургії, косметології також пацієнти робили вибір на користь седації, ніж процедури без седації. Ну, для того, щоб регіонарна анестезія була гарною, ми повинні, безумовно, використовувати гарне обладнання. У нас зараз така можливість є, і треба обирати найкраще. Показання для седації і знеболення під час регіонарної анестезії. Близько п'ятдесят відсотків пацієнтів можуть відчувати тривогу під час регіонарної блокади. Ми можемо зменшити реакцію на прокол голкою або електричну стимуляцію седованого пацієнта. Ми зменшимо післяопераційні спогади. Він краще перенесе регіонарну блокаду. Ми підвищимо його комфорт як під час операції, так і післяопераційно. Якщо буде потрібна, потрібна конверсія під час операції, то седований пацієнт буде легше переведений на загальну анестезію, ніж неседований. Ми зменшимо потребу в аналгетиках, ми зменшимо нудоту і блювання, і ми зможемо вибрати коротший метод анестезії навіть регіонарної у седованого пацієнта. Наприклад, між там регіон... спінальною, епідуральною або блокадою якоюсь периферичною ми можемо зробити вибір. Ну і, безумовно, післяопераційний делірій у седованого пацієнта, грамотно седованого, буде найбільш менш вірогідний.
Ідеального препарату для седації на сьогоднішній день, на жаль, не існує. Є вимоги до нього, вони тут перелічені: швидкий початок і завершення дії, терапевтична широта, мінімальна кумуляція, можливість титрування для підтримання якнайлегшої седації, прогнозоване завершення дії препарату навіть у хворих з порушенням функції нирок і печінки, мінімальний вплив на гемодинаміку і дихання, можливість оцінки неврологічного статусу на фоні седації, сон близький до фізіологічного, бажана наявність аналгетичного ефекту, відсутність взаємодії з іншими препаратами, побічних ефектів і ускладнень, економічно вигідний. Напевно, я тут ще не написав, що потреба наявність реверсанту. Таким чином, найкращий седативний препарат буде швидкий, керований, короткодіючий, безпечний, без побічних ефектів і з мінімальним впливом на серце і дихання. Моніторинг під час седації ми повинні виконувати обов'язково, є рекомендації АСА і є інші рекомендації. Ми повинні пам'ятати, що ми маємо оцінювати фізіологічні параметри на початку і протягом седації, оцінювати дихальну функцію, причому не тільки вентиляцію, а й оксигенацію, тому нам потрібна буде і сатурація, і в багатьох випадках нам потрібна буде і капнометрія або капнографія. І ми повинні пам'ятати, що жодний, жодний моніторинг не замінює візуального спостереження за пацієнтом, тому в рекомендаціях Всесвітньої федерації анестезіологів написано, що присутність коло пацієнта провідника анестезії, того, хто виконує анестезію, обов'язкова. Контроль гемодинаміки – важливий параметр моніторингу під час будь-якої седації. І у деяких пацієнтів може потребуватися не тільки артеріальний тиск і Ч С С, а і безперервний запис електрокардіограми. І температурний моніторинг, особливо при тривалих втручаннях. І оцінка рівня седації за різними шкалами або, або апарат, апаратна оцінка рівня седації, якщо для цього будуть покази. Існує багато шкал седації, найбільш розповсюджені – це шкала седації Рамзай, вона дуже стара, але дуже ефективна. Я не знайшов, наскільки вона валідна, але інша шкала седації Вільсона, вона схожа на Рамзай, і я знайшов, що міжекспертна згода згідно цієї шкали вісімдесят чотири відсотки. І ще одна шкала седації, я справді не бачив її в нашій практиці, але знайшов в літературі, дуже популярна шкала седації, оцінка неспання седації зовнішнім спостерігачем. Вона також дуже проста і також валідна, бо згода по ній складає ще більше, вісімдесят п'ять — дев'яносто шість відсотків. І якість знеболення пацієнта, найкраща оцінка залишається візуально-аналогова шкала, тому що біль – це суб'єктивне відчуття, і її валідність сімдесят шість — дев'яносто відсотків експертна згода залежно від рівня седації. Існує багато технік седації.
Це може бути початкова болюсна доза з подальшою безперервною інфузією. Нам може бути трошки складно коригувати, якщо ми не будемо вимірювати концентрацію в крові, а концентрацію в крові ми не завжди можемо виміряти, досить рідко, скажімо так, можемо виміряти в рутинній практиці. Цільова контрольована інфузія – дуже цікавий метод, там, де є обладнання, безумовно, треба їм, її користуватись, тому що вона надає і стабільну седацію, і стабільний стан пацієнта, і, і більш кращий контроль. Кращий контроль. Седація контрольована пацієнтом. Така методика також існує. Якщо це не глибока седація, то іноді пацієнт може сам собі додавати болюси седативних препаратів за допомогою кнопки, так як при Patient Control Analgesia. І седація, що підтримується пацієнтом, ну, аналогічна, аналогічна методика. Е, найбільш розповсюджені препарати для седації вже сьогодні називалися в попереднім лектором. Я хочу тільки акцентувати, що для більш слабких пацієнтів і більш похилого віку ми повинні зменшувати ці дози, безперечно, і те, що дексмедетомідин має гарні переваги, оскільки сон наближений до фізіологічного і збережене дихання надійно, як таку можливість менше надають інші препарати, альтернативні препарати. Ну, тут порівняльний аналіз. Ми бачимо, що до ідеального жодний з препаратів максимально не наблизився, кожен має свої недоліки, свої плюси, але у дексмедетомідина справді седація керована, справді сон досить фізіологічний, і це вважають дуже великою його перевагою. І от та історія, що зараз кажуть не переривати вже седацію, тому що особливо у пацієнтів на Ш В Л, перериваючи седацію, ми можемо отримати проблему з режимами Ш В Л і будемо повинні міняти і режими Ш В Л. А деяким пацієнтам ми даємо, наприклад, лікувальний П Д К В, якщо це потрібно, або інші якісь лікувальні параметри Ш В Л. І тому саме не переривання, а зменшення рівня седації, і на сьогоднішній день Най, най, найефективніше це можна зробити з дексмедетомідином, мені здається. Селективний альфа-адренергічний агоніст, ви всі добре пам'ятаєте, має багато гарних ефектів, крім того, що седативний має ефект аналгезії, має ефект симпатолізу, має ефект певної акінезії. Ну, от дуже цікаво седувати пацієнтів під час досліджень в М Р Т, в К Т, там десь седація потрібна мінімальна, і ми хочемо, щоб пацієнт швидко пішов додому. Опіоїд зберігаючий ефект, можливість седації неінтубованих пацієнтів, тому що він надійно не пригнічує дихання, але пригнічує рефлекси з дихальних шляхів, і тому інтубація в свідомості за допомогою дексмедетомідину також може бути варіантом.
Пацієнти можуть виконувати команди, якщо це потрібно під час оперативного втручання. Наприклад, у нас судинні хірурги оперують каротиди під місцевою анестезією з мінімальною седацією для того, щоб контактувати з пацієнтом під час операції. Мінімальні, насправді, серцево-судинні ефекти в допустимих дозах, не перевищуючи дози і ефективно моніторуючи. Профілактика делірію також вже високо достовірно доведена. Нейропротекція є ще одною особливістю дексмедетомідину. Таких публікацій дуже багато, і вони кожного року з'являються нові нейропротективні ефекти і в тваринних моделях зараз вже доведені, і доведені вже в клінічній практиці. Кардіопротекція також є ще одним додатковим ефектом дексмедетомідину. Профілактика нудоти і блювання вважається ще одним його ефектом. Профілактика тремтіння і ще один гарний ефект дексмедетомідину. І протизапальний ефект, про котрий вже казав, казав попередній спікер, також існує. Механізми дії добре відомі, і важливо акцентувати ще раз увагу, що і седація, і аналгезія є механізмами ефектів дексмедетомідину, і крім того, він має ще симпатолітичні ефекти і інші, котрі я на попередньому слайді перелічив. Тут просто візуалізовано, як це відбувається в нервовій системі. Ну і декілька посилань щодо використання дексмедетомідину для седації під час регіонарного знеболення, чому присвячена була тема доклада. Ось заява п'ятої міжнародної робочої групи з періопераційної нейротоксичності, де вони акцентували увагу, що дексмедетомідин має гарні властивості, в тому числі з питань нейротоксичності він може бути варіантом вибору, а ще більше він може бути нейропротекторним агентом. Седація під час оперативних втручань в комбінації з регіональною анестезією, які ми бачимо переваги, ще раз акцентуємо, для пацієнта більший комфорт, психологічний, емоційний, можливість дихати, краще самопочуття після анестезії. Для хірургічного процесу можливість співпрацювати з пацієнтом, якщо це потрібно, можливість уникнути загальної анестезії, обмежитись тільки, тільки регіонарною, і можливість швидко поглибити або припинити седацію. Для безпеки пацієнтів менший ризик ускладнень в порівнянні з іншими агентами з точки зору дихання і серцево-судинної системи, менша потреба в інтубації та штучній вентиляції, в багатьох випадках нижча медикаментозна нагрузка на організм. І післяопераційні переваги – швидке відновлення, менше нудоти, блювання, когнітивних порушень, швидша виписка. І економічні, організаційні переваги також, тому що не, не потрібно складного обладнання і ефективно при коротких і малоінвазивних втручаннях.
Ось аналіз, він, правда, не, не досить свіжий, дві тисячі восьмого року побічних ефектів під час регіональної анестезії. Дексмедетомідин насправді в цей аналіз не входив, але ми бачимо, що у інших популярних седативних агентів знайдені як незначні, так і в деяких випадках серйозні побічні ефекти, котрі потребували додаткових втручань. Публікація про те, що пацієнти порівнювались з седацією і без седації, і результати: частота системної токсичності місцевих анестетиків була порівнянною, частота пневмотораксу також, але під час седації спостерігався знижений ризик множинних проколів, первинної невдачі і післяопераційної парестезії, і краща задоволеність пацієнтів. Ще одна рекомендація Американської асоціації з точки зору післяопераційного делірію: під час регіонарної анестезії застосування дексмедетомідину також працює з точки зниження ризику післяопераційного делірію. Тотальне ендопротезування колінного суглобу зі стандартною спінальною анестезією або з дексмедетомідином. Інтраопераційна інфузія дексмедетомідину сприяла кращому післяопераційному знеболенню у тих пацієнтів, хто її отримував. Порівняння інтраопераційної седації пропофолом, дексмедетомідином на післяопераційний біль при пластиці колінного суглобу. Бачимо, що седація дексмедетомідином також була пов'язана з клінічно значущим покращенням післяопераційного знеболення і зниженням потреби в опіоїдах. Епідуральна спінальна анестезія з седацією дексмедетомідином. Дексмедетомідин був ефективним переносимим засобом для седації у тих і у інших пацієнтів незалежно від віку. Ефективність і безпека прописана тут при локорегіональній анестезії зменшує післяопераційний біль на тридцять відсотків, споживання кисню на сімнадцять відсотків в цьому дослідженні і потребу в анестетику на двадцять п'ять відсотків. Зменшилася частота делірію, тривалість перебування у ВІТ, відсотки приведені, зменшилась потреба в опіоїдах і навіть знижувався тиск легеневої артерії на п'ятнадцять відсотків під час кардіохірургічних втручань. І приблизний алгоритм проведення седації на останніх слайдах наведений. До блока анксіолізис, можна болюсно, потім інфузія, продовження седації під час всієї регіональної анестезії з підтриманням рівня Рамзай два-три, постійний моніторинг, підтримка повторними болюсами або інфузією, і після завершення операції припиняємо за десять-п'ятнадцять хвилин до кінця і безпечно віддаємо пацієнта в хірургічну палату після тридцятихвилинного спостереження. Дякую вам за увагу. Наш медичний дім Odrex.